Шановні здобувачі освіти, батьки, викладачі та майстри виробничого навчання, вітаю вас з прийдешніми святами, Різдвом Христовим та Новим роком. Різдво – це час, коли ми згадуємо про важливість взаємопідтримки та єдності, базових для успішного суспільства цінностей, які допомагають вистояти в найскладніші часи. Незважаючи на труднощі, які принесла війна, ми разом вчилися, зростали, створювали і перемагали. Бо в цьому наша спільна мета – навчатися і працювати задля успішного майбутнього України. Дякую усім, хто був поряд з нами цього року. Наше училище завжди було осередком знань і підтримки. Я знаю, що в новому році кожен з нас, незважаючи на обставини, продовжить іти обраним шляхом, здобуваючи нові знання, навички та досвід. Бажаю кожному і кожній здоров'я, сил та стійкості на цьому шляху. Нехай прийдешній рік стане початком нових звершень у нашому житті, а Різдво Христове принесе перемогу, благополуччя й злагоду у кожен дім. Під час святкових днів не забуваємо про героїв, які щодня захищають нашу країну та наше життя. Мирного Різдва та щасливого і успішного і переможного Нового року нам усім!